Невдовзі розпочнеться опалювальний сезон, і знов нагальним питанням у нас постає житлові субсидії. Що стосується змін до порядку призначення житлових субсидій. На сьогоднішній день, як і раніше, житлові субсидії призначаються з 1 травня або з місяця звернення за призначенням житлової субсидії до завершення опалювального сезону. Таким чином, всі громадяни, яким вже призначено житлову субсидію з травня або з будь-якого місяця до початку опалювального сезону, нічого робити не потрібно, нікуди не потрібно звертатися, нічого не треба оновлювати. З 15 жовтня буде здійснено розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон, починаючи з 15 жовтня. Наразі в Дніпропетровській області майже 182 тисячі отримувачів житлової субсидії. Проте в неопалювальний період субсидію отримувало 66 тисяч домоволодінь. Тобто майже третина домоволодінь отримували субсидію в грошовій готівковій формі. Іншим домоволодінням субсидія була розрахована, проте не призначена або призначена в так званому нульовому розмірі. Таким сім'ям, які отримали повідомлення про призначення субсидії до завершення опалювального сезону 2022-2023 років, не потрібно звертатися нікуди для подовження призначення житлової субсидії, оскільки розраховано її буде в автоматичному режимі. Що змінюється для громадян при розрахунку цієї субсидії на опалювальний сезон? По-перше, змінюється період доходів, які враховуються. Тобто буде врахований перший та другий квартали 2022 року, а це каже про те, що саме цей період у нас почалася війна, і громадяни опинилися в більш складних для себе житлових умовах. Тому для призначення житлової субсидії, для розрахунку житлової субсидії на опалювальний сезон не будуть враховуватися, по-перше, компенсаційні виплати внутрішньо переміщеним особам, які вони отримують, не враховуються компенсації за надання житла для внутрішньо переміщених осіб, тобто це за програмою «Прихисток». Ті громадяни, які втратили роботу під час військового стану і стали на облік в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, отримали статус безробітних осіб, так, для таких громадян дохід буде врахований в розмірі фактично отриманих доходів, тобто те, що було призначено в першому-другому кварталі 2022 року як виплату по безробіттю.
Також не буде враховуватися сума заборгованості за використані житлово-комунальні послуги, але тільки та, яка виникла в період військового стану. Рахується заборгованість, яка виникла після 1 травня і по вересень включно, тому що заборгованість за березень та квітень, вона вже враховувалася при розрахунку на наступний термін, тобто з 1 травня. Таким чином, на сьогоднішній день розширено категорію громадян, які матимуть змогу на отримання житлової субсидії. Ще раз, це безробітні і це ті, хто має заборгованість за житлово-комунальні послуги, яка виникла в період військового стану. І доходи, які не враховуються, це доходи по виплаті як особам внутрішньо переміщеним, так і тим, хто дає прихисток, житло цим особам. Жодних змін інших до програми житлових субсидій не внесено. Все, чим перебільшено в нас зараз навантажено засоби масової інформації і інтернет, це те, що соцзахист не буде призначати житлові субсидії. Наразі протягом вересня і грудня щодо подачі документів, а мова йде саме про населення, як і раніше, в ті самі способи громадяни подають їх до управлінь соціального захисту населення. Виплату так, виплату вже в жовтні буде здійснювати Пенсійний фонд України. Проте громадян це зовсім ніяким чином не торкнеться з неприємного боку, тому що гроші як заходили на банківські картки або через Укрпошту, так само і буде продовжена виплата. Тобто все, що йдеться про зміни соціального захисту населення до пенсійного фонду, це стосується виключно реформи адмінресурсу. Тобто це стосується працівників, які будуть виконувати виплати та нарахування, а в подальшому і прийом громадян саме щодо програми житлових субсидій. Тому ще раз наголошую, ті громадяни, яким необхідна підтримка держави і які ніколи не користувалися або в попередньому опалювальному сезоні не користувалися програмою житлових субсидій, але їм важко сплачувати за використані житлово-комунальні послуги, ми рекомендуємо, як і раніше, або до сільських селищних уповноважених в територіальних громадах, або до центрів надання адмінпослуг, або законвертувати і відправити, або як поштою, або якщо це міста, то безпосередньо звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації або фактичного проживання у разі винаймання житла в оренду.
Безпосередньо до структурних підрозділів. В подальшому, з грудня місяця, це вже буде, ще будуть вже якісь зміни, куди саме звертатися, де розташовані ті міста, куди можна звернутися, але це буде пізніше. Наразі на початку опалювального сезону, жовтень, листопад, все залишається без змін. Кому нічого доносити не потрібно, тому що управління соціального захисту населення користується виключно офіційною інформацією про доходи громадян, і це є на сьогоднішній день запити як до Пенсійного фонду України, так і до Державної податкової адміністрації. Тобто все, що буде прописано, і якщо це програма прихисток, вона автоматично не включається, або якщо це допомога, яка виплачується безпосередньо управліннями соціального захисту населення, не, нараховується управліннями, виплачується Мінсоц, проте все це позначено і не буде враховуватись. Не треба навантажувати управління приходами, тому що в цьому питанні змін не відбулося. Управління соцзахисту як робило офіційні запити і отримувало на них інформацію, саме так вони і продовжують працювати.